Нью-Йорк, американський Нью-Йорк, не той, що в нас на Донеччині, Нью-Йорк у США сколихнув землетрус магнітудою 4,8 бала. За даними Американської геологічної служби, епіцентр зафіксували в місті Ліван, штат Нью-Джерсі. Повідомляється, що поштовхи відчували люди у містах від Філадельфії до Бостона, а кілька аеропортів вже призупинили вильоти рейсів. Департамент поліції Нью-Йорка повідомив, що немає наразі повідомлень про пошкодження.
We were on the subway and we got a notification of the earthquake.
Насправді я відчув землетрус, я відчув, як тремтить моя голова і шлунок.
We didn't feel it on the subway. But then my wife was calling me because she's in the hotel in Midtown.
Потім я подумав, що це був землетрус.
So obviously 43 levels up in the air, I guess you feel it a bit more.
Крім того, минулого року у нас дійсно був великий землетрус у Туреччині.
Я був наляканий.
Even though I didn't go in, not scared of anything.
Я ніколи раніше не відчував цього, тому що я виріс у Нью-Йорку і тут насправді не часто бувають землетруси.
Never scared. If it gets you, never scared.
Тож я подумав, що це потяг, а потім поштовхи продовжились.
If it gets you down, you got to get back up. Never give up. We were in our hotel room and we felt this rumbling on the floor, and it felt like there was a subway going under us, but it was longer than when a train would go under.
Ми були в метро і отримали повідомлення про землетрус. Ми цього не відчули в метро, але тоді мені дзвонила моя дружина, тому що вона в готелі в Мідтауні.
And I thought, is that an earthquake or not?
Очевидно, що на 43-му поверсі ви відчуєте це трохи більше.
And then we left and we came down to Bryant Park, and then we got the emergency alert.
Але зараз ми всі в безпеці, і це добре.
So the question is, why was it an hour later? <laughs>
Я почувався справді дивно, тому що це був мій перший раз, коли це було.
I felt really strange because it was my first time experiencing that. I was actually at the office.
Я був в офісі, я просто пішов раніше, це було досить шалено, чесно кажучи.
I just left early, so that was pretty crazy, to be honest.
Я був дуже наляканий, тому зараз я йду додому.
I was really scared, and so I'm going home right now.
Просто сподіваюся, що всі в безпеці.
And yeah, hope everybody's safe.